Цього літа на Буковині з чотирнадцяти оздоровчих дитячих таборів наразі працюють два – «Фенікс Карпат» в Мигово та «Кремениця» у Вижниці. Обидва заклади приватні.
Це стаціонарні заклади оздоровлення і відпочинку. Мова йде про Сонячні Карпати, який знаходиться в Мигово, та Кремениця, яка знаходиться в місті Вижниця. Вони дійсно працюють з нашими територіальними громадами. До речі, понад дванадцять мільйонів саме заклали громади Чернівецької області для оздоровлення дітей своїх громад.
«Фенікс Карпат» та «Кремениця» приймають дітей пільгових категорій, зокрема дітей військовослужбовців та вимушених переселенців.
Ми приймаємо тільки пільгові категорії дітей в таборі. І ми, виходить, співпрацюємо з державою. Тобто путівки для дітей, виходить, безкоштовними від там, чи то департамент, чи то якийсь орган місцевого самоврядування, розумієте?
Угу.
Путівочки для них повністю безкоштовні.
Ми погодили, ми погодилися на тому, що ми е, зустрічаємо дітей е, пільгової категорії. Так, на цьому у нас погоджено.
А от комунальні табори «Лунка» та «Буковинка» залишаються закритими вже декілька років з міркувань безпеки.
Це два заклади державної форми власності. Мова йде про Лунку і Буковинку. Однак вони не працюють уже з двадцять першого року, тому що е, наразі однією з самих основних вимог щодо діяльності таких закладів є наявність укриття.
У нас два комунальних заклади в області, військова адміністрація не має шістнадцять мільйонів, як вони говорять, для того, щоб обладнати там, обладнати там бомбосховище на третьому році війни. Поділіть їх на три роки і до цих пір вже би зробили бомбосховище.
Чернівецька громада також долучилася до літньої кампанії. З міського бюджету виділили майже десять мільйонів гривень на оздоровлення дітей соціальних категорій.
Цьогоріч з міського бюджету виділено дев'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень на оздоровлення соціальних категорій наших дітей, наших школярів.
Попри виклики, літнє оздоровлення та відпочинок тривають. Працюють окремі табори в області, а для чернівецьких школярів діють пришкільні й позашкільні програми, а також наметовий табір «Ойкос» для пільгових категорій. Головне – знайти баланс між безпекою, коштами та потребами дітей. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини Сі чотири.